НМТ за 17 травня 2025 року, номер 16. Діагональ рівнобічної трапеції утворює зі стороною кут 120. Дивимось на рисунок є, але вам прийдеться цей рисунок нарисувати в себе, тому що ви з ним будете працювати. Довжину основ трапеції 12 і 30 підписали. До кожного початку, далі можна продовжувати читати завдання по пунктах. Довжина середньої лінії дорівнює 12 плюс 30, ділимо пополам, і це, мабуть, знає кожен школяр. 12 плюс 30 пополам. 42 пополам, поцифрово ділиться, 21, варіант відповіді В. Довжина проекції сторони АБ на пряму АД. АБ на пряму АД. Проекція – це як тінь. Тінь сторони, якщо АБ – це наша земля, а світло світить вертикально. Або нам треба провести перпендикуляр іншими словами. Трошки у мене кривенький перпендикуляр получився. Цей відрізочок нам треба знайти. Нехай тут H. Що ми знаємо? Ми знаємо поки що тільки основа. І знаємо, що трапеція рівнобічна. Ну, тоді відразу хочеться провести з іншої сторони висоту для того, щоб нормально попрацювати з нижньою основою. 12. Оця частина 12, 30 відняти 12, 18. На дві однакові частини. Х дорівнює 9. Це наша відповідь до другого пункту. Витираємо х, пишемо все, що знаємо вже в числовому цифрами, і оберемо відповідь А 9. Довжина радіуса кола, описаного навколо трапеції. Отут трішки хитрий пункт. Якщо хтось раніше з такими завданнями не працював, то він буде складати тут систему рівнянь. Але насправді тут є простіший момент. У нас заданий кут 120, ми ще поки що ним не користувалися. Якби потрібно було порахувати радіус кола описаного навколо трикутника, то ми б скористались теоремою синусів, тому що там кут потрібен, сторону потрібно знати, і відповідно ми можемо порахувати радіус. І це інтуїтивно повинно вас привести до такої думки. Але, звичайно, було б корисно розібрати, чому радіус кола, або іншими словами, чому центр кола, описаного навколо трикутника АЦД, співпадає з центром кола, описаного навколо трапеції АБЦД. Для цього треба розглянути два трикутника АЦД і трикутник АБД і доказати, що у них удвох спільний центр описаного кола. Тоді цей центр описаного кола спільний для чотирьох точок, а відповідно для всієї трапеції. І використовуємо теорему синусів. За теоремою синусів АД Поділити на синус протилежного кута, тобто синус 120 дорівнює. Давайте відкриємо формули. Вот. Так. Сторона поділити на синус, дорівнює сторона поділити на синус, дорівнює сторона поділити на синус протилежного кута, і це два радіуси. Ця формула присутня в довідничку. Так. Сторона поділити на синус протилежного кута дорівнює 2 радіуси. Це пропорція, можна відразу писати 2r на 1 і використати основну властивість пропорції. Тоді радіус дорівнює АД, а це 30, поділити на синус 120. Що таке синус 120? Мені, наприклад, краще використовувати 180 градусів відняти 60, тобто будуємо кут 120 за допомогою 90 плюс 30 або 180 мінус 60. Мені зручніше 180 мінус 60, тому що для 180 назва функції залишається тією ж, тобто синус залишається синусом, 60 градусів. І тепер думаємо, знак мінус появиться попереду чи ні. Ну, по-перше, ми радіус шукаємо, тут знак мінус ніяк появитись не може. А по-друге, це друга четверть, синус у ній додатній. Синус 60, дивимось таблицю, це корінь з 3 на 2. І працюємо з триповерховим дробом. 30, двійка піде в чисельник. 30 помножити, ага, тут 30 поділити, давайте все напишемо, на корінь з 3 і поділити на 2. Двійка тепер перекидає в чисельник, але не можна залишати відповідь з ірраціональним числом, у нас такої навіть немає. Тому домножаємо на корінь з трьох чисельник і знаменник, звільняємось від ірраціональності. Ну, така, я б сказала, складненьке завдання, починаючи з того моменту, що треба було догадатись, що нам зручніше шукати не радіус описаного кола навколо трапеції, склавши систему рівнянь досить непростих, а шукати відразу як радіус кола, описаного навколо трикутника АЦД. Корінь з 3 на корінь з 3 – 3. 33 скорочуємо, 10. 10 помножити на 2 – 20. 20 коренів з 3, варіант відповіді Б. Так, нам потрібно радіус, да. Б. Наступне. Обов'язково задача на графік. Четвертя показаний. Дивимось на графік і їх аналізуємо. Мінус 3 мінус х квадрат. Якщо відкинути число константу і мінус, то це х квадрат базова функція. Це парабола. Давайте її відразу нарисуємо. Х квадрат була б так, я схематично рисую. Мінус х квадрат. Ось так. Мінус х квадрат плюс мінус 3. Опускаємо на мінус 3 вниз. Уявили, де вона буде знаходитись. Третя, четверта четверть. Варіант відповіді В.
3 поділити на х. Гіпербола. Без зсувів вздовж осей координат. Лише 3 це зжате або стиснуте, або розтиснуте. Тобто класична гіпербола перша, третя четверть. Перша, третя четверть, варіант відповіді Б. Тангенс х, тригонометрична функція. Будь-яка тригонометрична функція, якщо не було підняття плюс-мінус по y в синуса косинуса, розміщена в усіх чотирьох четвертях. Варіант відповіді Д. Цього разу занадто проста умова. 18. Є і є скоротили, що занадто дивно, і це просто двійка. При множенні є і є скоротилось. Якщо під логарифмом бачимо одиницю, нам не важливо, яка основа логарифму. Відповідь 0. Є мінус 1 на є плюс 1. Формула скороченого множення. Є квадрат мінус 1 квадрат. Продовжуємо. Мінус є квадрат. Апельсин мінус апельсин закреслили, мінус одиниця. Шукаємо варіанти відповідей. 2, точка П. Д варіант відповіді. 0, точка М. Б, В варіант відповіді. Мінус 1, точка Л, Б. Успіхів.